Radio UA Chicago.
На жаль, і є влучання, власне, на нашій території в Україні. Отож, росіяни атакували ракетами Запоріжжя і під прицілом терористів мирні будинки одного із приватних секторів міста. Про це повідомляє секретар міськради Анатолій Куртєв. Люди не постраждали, чого не скажеш про їхнє житло. Один будинок зруйнований вщент, а ще два сильно пошкоджені. І ще у близько 40 осель вибиті вікна та пошкоджено покрівлі.
Також російська армія сьогодні близько 14:20 по Києву вдарила по Херсону. Під обстріл потрапив магазин АТБ на вулиці Миру. За попередніми даними загинуло, власне, 12 осіб і 22 поранені. Але, як ми зазначали на початку, ці дані збільшуються. На жаль, збільшується кількість загиблих і тих, хто поранені. Це страшна катастрофа. І всі, хто бачив, мав змогу подивитися, власне, ілюстрації цього злочину Росії. Це важко описати словами. Це просто горе людей, які втратили хтось свого чоловіка, хтось свою дружину, хтось своїх дітей.
І от, власне, за українським часом 10-ї вечора кількість загиблих внаслідок обстрілів Херсонщини зросла до 16. Зокрема, в Херсоні є щонайменше 12 загиблих та 22 поранених. Також пекло Вугледара. Терористи Російської Федерації нищать містечко керованими авіабомбами, якими стріляють з окупованої Волновахи. Так полюють на командні пункти українських воїнів, натомість вбивають мирне населення, на жаль, яке ще й досі лишається у цьому шахтарському місті. Завали після авіабомб розбирати просто немає кому.
Radio UA Chicago.